Від Авдіївського ми далі порухаємося до Бахмутського напрямку, де воїни ЗСУ мали успіхи в районі Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Такою інформацією поділився речник Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. За словами російських військкорів, в результаті цих атак окупанти були змушені відійти з позиції вздовж ділянки залізничної колії на північний схід від Кліщіївки. Ворог, у свою чергу, намагався повернути втрачені позиції в районі цих населених пунктів, але наші війська відбили усі їхні атаки. Ймовірно, наступною по-справжньому серйозною перешкодою для ЗСУ стануть позиції окупантів вздовж траси Т п'ятсот тринадцять між окупованим Бахмутом та Горлівкою. Це один із важливих логістичних маршрутів росіян, але, на жаль, не єдиний. Попри те, що логістика ворога частково вже перебуває під нашим вогневим контролем, до того, як російський гарнізон у Бахмуті залишиться без забезпечення, ще, на жаль, далеко, як і до блокування міста. Щоб взяти місто-фортецю в оперативне оточення, нам потрібно зробити ще велику роботу. Зокрема, українським військовим необхідно відрізати російських військових від усіх доріг, які ведуть у місто. Зокрема, до того, як фізично перерізати трасу Бахмут-Горлівка, треба звільнити Курдюмівку, а також повністю відкинути росіян за залізницю. До траси нам треба пройти усього три кілометри, однак це треба зробити по російських позиціях у низині. Вже після підкорення цих рубежів ми, ймовірно, почнемо рух в напрямку Зайцевого. Причому дуже ймовірно, що росіяни у спробі зупинити наш наступ можуть перекинути сили з північного флангу на південний. У такому разі їхня оборона буде тут ослаблена, що допоможе оточенню Бахмута з півночі. А як повідомив речник Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш, за добу росіяни п'ятсот вісімдесят разів відкрили вогонь по українських силах на Бахмутському напрямку і чотири рази використали авіацію. Окрім цього, на цій ділянці фронту відбулося дванадцять бойових зіткнень з противником, під час яких ми ліквідували сто сорок одного окупанта. Відзвітували про результати своєї роботи на Бахмутському напрямку і воїни дев'яносто другої окремої штурмової бригади, які за минулу добу в районі міста фортеці за допомогою еф пі ві-дрона знищили автівку та З Р К «Стрілу десять». Окрім цього, було уражено гаубицю Д тридцять та САУ Мста С. А далі ми поговоримо про те, що бійці П В К «Вагнер» повернулися на фронт. Цю інформацію підтвердив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він додав, що це найманці, які були на території Білорусі. Частина з цих бойовиків поїхала до Африки, а хтось переукладає контракти з Міністерством оборони Р Ф і повертається на схід України. За його словами, йдеться про залишки цього формування з близько п'ятисот осіб, яке російське командування планує залучити до своїх підрозділів. Водночас Євлаш заспокоїв, що суттєвої загрози, такої як було раніше, найманці з П В К більше не несуть, оскільки був ліквідований їхній ватажок Євген Пригожин.
Прокоментував інформацію стосовно появи вагнерівців на фронті і радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. У своєму телеграм-каналі він написав, що після ліквідації Євгенія Пригожина та Дмитра Уткіна П В К «Вагнер» більше не існує. За його словами, на сьогоднішній день є лише колишні бойовики терористичного угруповання, які подалися хто куди – в Африку або підписали контракт з Міністерством оборони Р Ф, ненадовго заткнувши собою російську діру на Бахмутському напрямку. Подоляк додав, що медійний ефект від цієї події більший за її реальне значення, а мета цього лише одна – відволікти від новин про звільнення Кліщіївки та Андріївки. З Бахмутського напрямку ми перейдемо до Лимано-Куп'янського, де наразі ситуація стабільна. Однак ворожі війська посилюють артилерійські обстріли. Відтак, за останню добу окупанти не проводили на цій ділянці фронту жодного бойового зіткнення, жодних штурмів, проте і надалі продовжують інтенсивно застосовувати авіацію. Ворог чотирнадцять разів обстріляв наші позиції, використовуючи штурмовики Су двадцять п'ять та гелікоптери Ка п'ятдесят два. Загалом ворог п'ятсот сімдесят дев'ять разів обстріляв наші позиції. Як зазначив начальник прес-служби Східного угруповання військ З С У Ілля Євлаш, зараз окупанти збирають сили для нових атак, адже без нарощування особового складу та швидкого поповнення вони практично не мають шансів на стратегічний успіх. За попередньою інформацією, тут зараз завершується підготовка новосформованої двадцять п'ятої армії Р Ф та дванадцяти штурмових рот чисельністю у приблизно дві тисячі осіб, які кидатимуть на прорив української оборони. А тому, швидше за все, найближчим часом ми побачимо серйозне пожвавлення на Лимано-Куп'янському напрямку. Є інформація про те, що росіяни роблять проходи у своїх мінних полях і підтягують техніку ближче до лінії бойового зіткнення. Якби армія перебувала в обороні, вони б не стали перекидати Б М П і танки ближче до фронту. А далі ми поговоримо про те, що російські пропагандисти оприлюднили нові відео з командувачем Чорноморського флоту на тлі повідомлень про його ліквідацію. Відповідні кадри нині ширяться мережею. На першому відео він буцімто на нагородженні футбольної команди, яка перемогла в армійському чемпіонаті. І хоча дата зйомки невідома, але сам чемпіонат, як звернули увагу в ЗМІ, завершився вісімнадцятого вересня, а значить за чотири дні до того, як у штаб Чорноморського флоту прилетіли ракети. При цьому на другому відео Соколов шаблонно розповідає про успіхи флоту, при цьому без прив'язки до будь-яких дат, які допомогли б ідентифікувати значення ролика. Також хочеться розповісти і про те, що Росія хоче отримати від Ірану так звану баражуючу зенітну ракету під індексом триста п'ятдесят вісім. Про таке написав портал The Drive. Зазначається, що презентація ракети для міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу пройшла під час його візиту до Тегерану. Причому раніше Іран заперечував у себе існування подібних ракет, її довжина складає приблизно два з половиною метри. Ракета має три типи крил для маневрування та стабілізації в польоті.
Також відомо, що у боєприпаса є система навігації та джі пі ес, а також вертикальний гіроскоп. Втім, як ракети виявляє та відстежує цілі, наразі невідомо. Так само немає інформації щодо успішного застосування ракети три п'ять вісім. Ця зенітна ракета кружляє в заданому районі, виписуючи вісімку в польоті до закінчення палива або ж ураження цілі. А от скільки часу три п'ять вісім може знаходитись у повітрі, наразі невідомо. При цьому для гарантованого наведення на ціль ця ракета має одразу шістнадцять інфрачервоних датчиків і лазерний далекомір. Саму ракету можна розібрати, доставити морем і зібрати уже безпосередньо в польових умовах.